Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Відбудувати зруйноване. У Вільнянську планують відновити роботу пологового відділення. Нагадаємо, 23 листопада його зруйнувала ворожа ракета. Яка ситуація там нині, розкажемо у випуску. Обіди з різноманітних домашніх страв та підтримка добрим словом. Так, ще з початку війни служителі церкви допомагають нужденним. Деталі за мить. Зимовий натюрморт. Саме такий майстер-клас влаштували запорізькі художники. Чим надихаються митці, знають наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Ворог продовжує тероризувати Херсон. Внаслідок ворожої атаки у місті загинуло 16 цивільних, ще 64 людини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Ярослав Янушевич. Також росіяни вдарили по двох медичних закладах, обласній клінічній лікарні та закладу з надання психіатричної допомоги. У Кривому Розі зросла кількість загиблих внаслідок удару, який рашисти завдали по місту 16 грудня. В лікарні померла ще одна людина. Про це повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Загалом від удару загинуло п'ятеро людей, серед яких півторарічний хлопчик.
У лікарні від отриманих під час вибуху ракети травм помер Анатолій Калініченко. Йому був 51 рік. Лікарі 10 днів боролися за його життя, зробили все, що могли, але травми були критичні.
Тим часом ворог продовжує зазнавати втрат, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Зокрема, у місті Старобільськ Луганської області в обладнаній окупантами військовий шпиталь за останній час доставлено близько 50 важко поранених окупантів. У місті Горлівка Донецької області усіх працівників медустанов зобов'язали здавати кров відповідно до складеного графіку.
Підтверджено ураження живої сили та техніки загарбників у попередні дні. Так, в Донецькій області знищено 4 самохідні артилерійські установки 2С7 «Піон». А в районі Забариного Херсонської області уражено штаб окупантів, де проводилась нарада офіцерів Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. В результаті до 70 військовослужбовців отримали поранення. Кількість загиблих уточнюється.
Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Окупанти зосереджують основні зусилля на утриманні зайнятих територій. Минулої доби ворог 25 разів обстріляв територію нашої області. Зокрема, руйнувань зазнали Гуляйполе, Червона, Степове, Малі Щербаки та Чарівна.
Російські окупанти продовжують посилювати режимно-адміністративні заходи на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. У Василівці окупанти ввели комендантську годину в період з 28 грудня цього року по 4 січня 2023. Працівникам екстрених служб видаються спеціальні перепустки, а іншим місцевим жителям заборонено залишати житло та переміщуватися по населеному пункту.
У Вільнянську планують відновити роботу пологового відділення. Нагадаємо, 23 листопада рашисти зруйнували будівлю, тоді загинуло дводенне немовля. Важкі травми отримав лікар, жертв могло бути більше, але на ніч більшість пацієнток відпустили додому. Наразі пологове відділення не працює. Про перспективи відновлення роботи розкажуть наші журналісти.
Це все, що залишилося від пологового відділення після ракетного удару – кілька стін та будівельне сміття. Згідно з висновками експертів, відновленню ця будівля не підлягає. Проте життя продовжується. Жителька Вільнянська Олександра чекає на свою першу дитину і сподівається, що народжувати буде таке у рідному місті.
Взагалі страшно, але я надіюсь, що все буде добре, і я дуже сильно хочу народжувати в нашому пологовому будинку, тому що я тут родилась і знаю всіх наших врачів, вони дуже добрі, класні і супер.
Від обстрілу також зазнали руйнувань ліве крило терапевтичного та хірургічного відділення у сусідньому корпусі. Там розташоване ще відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Наразі вони вже працюють.
Там вибиті шибки, восстановлені, ну не шибки, але вікна. І наразі функціонують відділення всі, і терапевтичне, і хірургічне, і анестезіології, інтенсивної терапії в повному обсязі. Йде прийом пацієнтів.
Нині вагітні жінки до 22 тижнів за необхідності лікуються в гінекологічному відділенні на базі хірургічного. Тих, у кого термін більший, спрямовують до обласного перинатального центру або третього пологового будинку у Запоріжжі. А у Вільнянську під пологове відділення наразі переобладнують другий поверх дитячого відділення місцевої лікарні. Треба й придбати медичне обладнання, адже попереднє було знищено ракетним ударом. Також необхідно підготувати пологові зали. Кювези для малюків вже є.
Багато вже роботи зроблено. Очікуємо ми на постачання лампи для фототерапії і білітесту, для того, щоб вже надавати малюкам новонародженим. Для надання допомоги майбутнім мамам на ліжках відділення патології вагітності та надання допомоги по пологорозродженню ми, в принципі, вже готові.
Щоб придбати необхідне обладнання, вільнянці звернулись до благодійників. Після перемоги сподіваються побудувати нове пологове відділення, адже у Вільнянську народжували також жительки Новомиколаївського району та Покровки Дніпропетровської області.
Після перемоги, як ми говорили із Старухом Олександром Васильовичем, що буде нове пологове відділення. Але ми не сидимо зараз на місці. Ми звернулися в усі можливі і неможливі інстанції. От буквально вчора, сьогодні 10 тисяч євро надходить нам від Балтійських країн, від Унії Балтійських країн. До речі, місто Вільнянськ Запорізької області є один єдиний з усієї України, який є асоційованим членом Балтійських країн.
Відкрите оновлене пологове відділення планують вже на початку наступного року. Артур Туркін, Катерина Філімонович, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Кілька бомбосховищ передали до комунальної власності, а пошкоджене війною житло відбудують. Таке рішення депутати ухвалили під час позачергової сесії міської ради. На порядку денному було всього 4 проєкти, і це дозволило швидко вирішити всі питання. Продовжить Артур Туркін.
В сесійній залі реєструється 39 з 64 депутатів. Це дозволяє розпочати засідання. Терміновість сесії зумовлена важливістю питань, які треба розглянути. Перше з них – прийняття у комунальну власність приміщень трьох бомбосховищ по вулиці Перемоги. Кожне з них здатне вмістити 1200 людей.
Сесію ми потрібно було провести негайно, тому що, по-перше, одне із питань – це передання бомбосховищ, які знаходяться у фонду держмайна, до комунальної власності, щоб ми могли їх починати там ремонтні роботи. І ми на протязі півроку працювали з фондом держмайна для того, щоб налагодити контакт. Вони погодилися і тепер чекають від нас рішення сесії.
Депутати також ухвалили програму відбудови зруйнованого під час обстрілів житла на 2023-2025 роки. Її створення обумовлене рекомендаціями міжнародних партнерів, які можуть взяти участь у наданні коштів для відновлення будинків. Документ передбачає спільне фінансування із різних джерел.
Ми розуміємо, що бюджет буде, скоріш всього, що сумісний, це буде і кошти обов'язково місцевого бюджету, це кошти держави і сподіваємося, що це будуть кошти наших міжнародних партнерів більшою частиною. Сьогодні це просто програма, кошти ще на неї не виділені. Це буде вирішуватися в лютому, коли ми будемо приймати ще питання з бюджету.
Програмою передбачено також відновлення зруйнованих будинків у приватному секторі. Наразі таких у Запоріжжі 11. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
15 років за ґратами з конфіскацією майна. Такий вирок за матеріалами СБУ суд призначив бойовику ДНР, який розвідував позиції ЗСУ на Запорізькому напрямку. На початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав окупаційних угрупувань Південного військового округу РФ, брав участь у бойових діях у Донецькій та Луганській областях. У вересні цього року його перекинули на Південний фронт для здійснення розвідки бойових позицій ЗСУ на Запорізькому напрямку. Втім, вже під час першого розвідвиходу ворожа група була знищена українськими захисниками на території Пологівського району, а сам бойовик потрапив у полон. Суд визнав фігуранта винним у державній зраді. Трагедія на дорозі. У Шевченківському районі міста трапилась аварія, яка забрала життя трьох людей. У суботу близько 10:30 вечора 26-річна водійка їхала в напрямку вулиці Чарівної. Жінка не впоралась із керуванням та злетіла з дороги на узбіччя, де врізалась в бетонну загорожу. Внаслідок ДТП двоє пасажирів авто загинули на місці, ще двох людей та кермувальницю було ушпиталено. Від отриманих травм жінка, яка перебувала за кермом, на жаль, померла у лікарні. Наразі понівечений легковик перебуває на спецмайданчику, а для з'ясування обставин аварії призначено низку експертиз. Підтримують добрим словом та годують тих, хто цього потребує. Служителі церкви з початку війни організували роздачу гарячих обідів для вимушених переселенців, самотніх людей похилого віку та людей з інвалідністю. Волонтери щоразу намагаються готувати різноманітні домашні страви, аби кожен, кого пригостили, мав змогу відчути, що він вдома. Де потребуючим можна посмакувати обідами, знає наша Анна Давидова.
Будем кормить. Рисовая каша у нас, пожалуйста, печенка с подливой и свекольный салат.
Гарячі, запашні та домашні страви вже готові. Їх у парку Гагаріна, що у космічному мікрорайоні, безплатно роздають щоп'ятниці близько 15-ї.
Есть возможность, почему бы, людей там много сейчас.
Которые требуют и помощи, и с питанием тяжеловато, старики особенно, вот на улице люди, которые остались.
Кулінарний фронт благодійники тримають з початку війни. Кажуть, щоразу до них приходить попоїсти близько 60-80 людей. Волонтери є служителями церкви. Вони вірять, що нині нагодувати нужденних – це їхній обов'язок. Окрім обідів, за потребою безплатно роздають хліб.
Я верю, что люди те, которые приходят сюда, они почувствуют, ну, хоть маленькую, но любовь к ним. Вот, потому что много людей, много сломленных людей, которые думают, что они оставлены. Вот, но на самом деле это не так.
За допомогою приходять різні люди, і в кожного своя історія. Це Юрій. Він навесні виїхав з тимчасово окупованого Токмака, адже перебувати там було вкрай небезпечно.
Начали летать самолеты, вертолеты, там, и понятно было, что надо текать оттуда, потому что там не выжить, и все.
Чоловік до служителів церкви приходить не вперше. Запевняє, смачно поїсти – це не головне. Найбільше бажання – це просто поспілкуватися з людьми, адже нині у незнайомому Запоріжжі він сам.
В первую очередь моральную помощь, потому что очень тяжело вот так найти где-то друзей в незнакомом городе, когда ты и пообщаться с людьми, о Боге поговорить, тоже это очень поддерживает.
Ну да. Если бы не было друзей, ну не было бы и чего сюда ходить. Раз 20 я был.
Пан Геннадій запевняє, теж приходить сюди передусім за спілкуванням. Каже, благодійники завжди раді бачити кожного, щиро допомагають та підтримують теплими словами. До того ж і годують смачно.
Еда вкусная, домашняя. Девочки готовят дома. Всегда есть или пшеничная, или рис, или макароны. И всегда с мясом или с сосиской. И на винегрет всегда или бурячок, или свежая капусточка.
Дай Бог здоровья всем. И самое главное, чтобы побыстрее война кончилась. Вот это самое главное.
Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Виготовляли святкове печиво та співали українських пісень. У Запоріжжі рятувальники запросили дітей на свято. Вони демонстрували свої кулінарні здібності та прикрашали ялинку. Як все було, бачила наша Єлизавета Швайко.
Ось так, по краям, щоб воно не було дуже товсте, щоб фігурка вийшла гарна і була схожа на ялиночку, на зайчика та на якогось чоловічка.
На робочій поверхні кухонне приладдя, тісто та форми для випікання печива. Діти завзято беруться до роботи. Більшість із них – переселенці із Запорізької області, зокрема і шестирічна Оля. Вона разом з іншими старанно вирізає фігурки з тіста, ласощами пригощатиме рятувальників та захисників.
Фігурки робила з сердечка і ялинки. Для наших захисників, наших пожежних, наших воєнних, хто трішки постраждав. І ми їм Усім допомагаємо і робили такі смачні печива.
Допомагали дітям і дорослі, діляться і з радістю долучились до свята. Для малечі це вже не перший захід. Діти завжди із задоволенням спілкуються та розважаються, хоч на мить забуваючи про війну.
Діти відволікаються, тому що коли вони зайняті, в них немає часу просто думати про війну. Ми всі про неї пам'ятаємо, але дуже-дуже хочеться, щоб наші діти ніколи, ніколи не зациклювались на цьому. Вони наше майбутнє, їм потрібно жити далі і жити далі зі здоровою психікою.
Вже готове печиво запакували у картонні коробки, всередину поклали листівки із побажаннями. За кропітку роботу рятувальники віддячили дітям солодкими подарунками. На цьому активності не завершились. Святкового настрою додало прикрашання ялинки надзвичайників.
Ми прикрашаємо головну ялинку рятувальну, да? І будемо заряджати позитивом, гарними думками і єдиною всеукраїнською мрією – це перемога.
Новорічні іграшки цьогоріч були незвичайними. Їх спеціально для рятувальників виготовили запорізькі майстрині. Наприкінці заходу музиканти виконали українські пісні. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Близько 40 майстер-класів живопису протягом року влаштовують запорізькі художники. Деякі з них роблять тематичними або присвячують прийдешнім святам. Останню ж зустріч проводили в новорічній атмосфері та малювали відповідний натюрморт. Про секрети створення картин зимової тематики та про те, що надихає наших митців нині, дізнавалась Тетяна Пода.
Поки поміж учасників бігають пухнасті символи наступаючого 2023 року на прізвисько Мурчик та Мурка, учасники майстер-класу починають змальовувати різдвяні атрибути.
Мы начинаем как бы загонять в рамки нашего холста вот этот мир, который мы хотим здесь отразить.
Починають, як зазвичай, з контуру, промальовують силуети предметів, аби в майбутньому заповнити їх фарбами. На нинішньому майстер-класі змальовують новорічний вінок, мандарин та воскову свічку.
Особенность будет, что это будет непростая композиция, там будет, ну, это с технической точки зрения, вот, для решения каких-то вот художественных именно задач. Там будет возможность, опять-таки, научиться различать тона не только в твердых формах, но и в таких, как пушистые елочки, вот, и все такое.
Пан Вадим використовує всього 4 відтінки фарб – жовтий, чорний, білий та червоний. Аби отримати потрібний колір, просто змішує їх на палітрі. В цьому і секрет, щоб створити максимально реалістичну картину, особливо зимовий пейзаж.
Зимний пейзаж вот позволяет мне опять вот соприкоснуться с тем многообразием оттеночков, вот этих вот тонких, неуловимых, которые Ну, позволит мне и вот видеть в другом во всем вот это многообразие тоже. Дело в том, что белого цвета в природе нету, вы не найдете нигде вот белый цвет, а белая краска есть, и слово белое есть. Вот, и все пытаются вот словами это все раскрасить. А секрет в том, что если пронаблюдать оттенки вот белого, то мы увидим, что там и серый, и серебристый, и розоватый, и желтый.
Ще жодного майстер-класу не пропустила запорізька художниця Яна Ясунас. Каже, нині новорічного настрою немає через війну, однак живопис відволікає від поганих думок. У своєму ж мистецькому житті вона створювала різноманітні вироби. Останніми були новорічні кульки.
Вперше я ялинкові прикраси почала створювати 2 роки тому. У мене на глаза попалась велика лампочка. Потім я вже, коли набила руку на лампочках, я почала купувати заготовки зі скла, кульки, і вже малювати на кульках. А цього року я знаходила вже не кульки, а медальйони, скляні медальйони, і на медальйонах зображувала там різні сюжети з картин інших художників.
Долучаються до майстер-класів живопису також і діти. Вони тільки починають свій мистецький шлях або ж шукають нове хобі. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Матч з міні-футболу. Саме так запорізькі школярі відсвяткували день народження свого футбольного клубу. Гра мала суто дружній характер, тож переможцями стали обидві команди. Як тренуються майбутні чемпіони та які плани на майбутнє у керівників клубу, дізнавались наші журналісти.
У Запорізькій гімназії номер 77 відбувся дружній турнір з нагоди другого дня народження футбольного клубу «Нонка». Це один із напрямків діяльності Всеукраїнського штабу операції «Козацький волонтер». Щоб передати майбутнім чемпіонам неоціненний досвід, їх тренує майстер спорту міжнародного класу. Каже, попри всі труднощі, діти дуже швидко вчаться та демонструють гарні результати.
У нас діти йдуть з 5 до 13-14 років. Тобто, якби хотілося б роз'єднати ці групи на вікові там 5, 6, 7, 8, 9, 10. Но на даний момент ми зараз працюємо тільки з ті діти, які є, які ходять. Тренування відбувається 3 рази на тиждень, і тренування в основній масі працюємо на те, щоб дитина спочатку зрозуміла, як правильно рухатись, управляти своїм тілом.
Усі маленькі футболісти отримали солодкі подарунки. Директорка гімназії каже, дітям подобається фізична активність, тож завершити рік школярі вирішили ще одним матчем.
До вчителів з пропозицією вийшли старші учні, які запропонували на слідуючому тижні зробити товариський матч між вчителями та дітьми. Вчителі прийняли цей виклик, і на слідуючому тижні ми будемо змагатися, хто ж найкращий.
У козацькому волонтері кажуть, зараз вкрай важливо виховувати нашу молодь у національно-патріотичному дусі. Таке виховання включає в себе як культурно-історичний аспект, так і спортивну підготовку. У цьому напрямку вже є плани.
Я думаю, що ми можемо розвивати і важку атлетику. У нас багато є, скажімо так, майстрів спорту, чемпіонів світу. У нас є всеукраїнський клуб ветеранів важкої атлетики. Є відомі гандболісти, є відомі волейболісти, є відомі в світі, скажімо так, спортсмени, там Леонід Іванович Жаботинський, там Ященка. Тобто школи великі, борці, боксери. Саме головне, щоб була допомога держави, зацікавленість.
У штабі додають, діти щиро зацікавлені у тренуваннях та чекають на збільшення кількості гуртків. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.
Яскраву крапку в поточному змагальному році поставили представники Запорізької спортивної аеробіки. На Кубку України збірна нашої області впевнено виборола перше командне місце. Змагання проходили у Житомирі. До них долучилися 11 команд з Запорізької, Донецької, Івано-Франківської, Київської, Одеської, Чернівецької, Черкаської, Харківської, Житомирської, Тернопільської областей та міста Київ. За результатом командного заліку місця розподілились наступним чином. Перше місце – збірна команда Запорізької області, друге місце – збірна команда Житомирської області, а третє місце – збірна команда Донецької області. В індивідуальному заліку запорізькі спортсмени стали чемпіонами у більшості категорій. Національна паралімпійська збірна України надзвичайно успішно виступила на Кубку світу з лижних перегонів та біатлону, що пройшов у фінському Вуокатті. У Кубку світу взяли участь спортсмени з 21 країни світу. До складу збірної України увійшли 25 спортсменів з інвалідністю. Синьо-жовті загалом вибороли 27 медалей, з яких 6 золотих, 8 срібних та 13 бронзових.
Львівська галичанка здобула перемогу з різницею у 7 м'ячів над Хожувським рухом у перенесеному матчі восьмого туру польської гандбольної суперліги, при тому, що на перерву суперниці пішли за нічийного рахунку. Після перерви українки домінували, особливо під завісу гри. Після 10 турів галичанка надалі перебуває на п'ятому місці у суперлізі, маючи порівну очок по 18 з командою Пьотриковія, яка йде четвертою. У лідера команди Заглембє з Любіна 30 очок. У 17-му турі чемпіонату Польщі з волейболу львівський Барком Кажани сьогодні у місті Жевуш зустрічався з одним із найсильніших клубів плюс-ліги місцевою Ресовією. Початок зустрічі був за поляками, які досить впевнено виграли першу партію з рахунком 25-18. А ось далі наша команда не просто показала зуби, а й змусила серйозно похвилюватися вболівальників клубу із Жешува. Вже у другій партії українські волейболісти тривалий час вели в рахунку і наприкінці двічі мали сетбол. Проте, на жаль, реалізувати хоча б один із них вони не змогли. 27-25, знову успіх був на боці Ресовії. Натомість у третьому сеті львів'яни все ж таки досягли свого. Знову вони були попереду протягом майже всієї партії та виграли її у суперників 22-25. На жаль, на більше наших хлопців не вистачило. Четвертий сет пройшов за переваги господарів майданчика і завершився їхньою перемогою з рахунком 25-11. Після цієї поразки у Баркома залишилося 15 очок, і він, як і раніше, посідає 14-те місце у турнірній таблиці плюс ліги.